Всім доброго вечора. Сьогодні у нас важлива тема, як нам уникнути чорної ніжки на нашій розсаді, або вже як лікувати цю чорну ніжку, або спасати нашу розсаду. На жаль, чорна ніжка виникає на нашій розсаді через те, що ми неправильно з нею працюємо, не вміємо з нею працювати, або занадто любимо нашу розсаду. Так, через надмірну любов також може виникнути чорна ніжка на нашій розсаді. Так, як я сьогодні побудую своє відео? По-перше, це буду розповім за землю. Це ключовий фактор. Далі, як сіяти, щоб уникнути чорної ніжки, як доглядати за своєю розсадою. І прохарактеризую препарати, які гарно працюють для профілактики, які допоможуть уникнути або і частково вилікувати чорну ніжку. Так, давайте розпочнемо з ґрунту. Швиденько пройдемося по критеріям, які має відповідати ґрунт для нормального розвитку розсади. Так, цей ґрунт має бути легкий, з великою складовою торфу. Добре, якщо в ньому є агроперліти, вермикуліти. Бачите, тут в мене вже ґрунтосуміш, видно, що тут є вже агроперліт, торф. Він має бути легкий, не забитий. Добре, якщо в ньому зразу додано кокосовий субстракт, або ви додаєте кокосовий субстракт. Кокосовий субстракт також зробить легкий, гарний, пухнастий ґрунт. Що дає нам цей легкий пухнастий ґрунт? Він дає повітряну проникність. До коріння нашої розсади, до мікроорганізмів, які є в ґрунті, має бути доступ кисню. Тоді і коріння, і мікроорганізми, які будуть живити розсаду, будуть нормально розвиватися. І одна з самих головних характеристик ґрунту, що показує його якість, це коли ви його проливаєте, коли він не робиться твердим, як камінь. Якщо ваш ґрунт робиться, наприклад, ви взяли з городу, або у вас якийсь суглинистий, або важкий чорнозем, і він робиться твердий, як камінь, в такому ґрунті розсада буде не тільки погано розвиватися, а й дуже велика ймовірність того, що буде розвиватися грибкові захворювання і е, саме чорна ніжка. Робимо висновок. Легкий повітряно проникний ґрунт можемо купити вже готові ґрунтосуміші, кожен хай собі сам вибирає. У мене є відео, я показую, які ґрунтосуміші вибираю і як їх докомпоновую. Або можна самостійно робити ґрунт. Брати торф, кокосовий субстракт, якусь свою землю, пісок і самому компонувати, робити ґрунтосуміш. Давайте завершуємо з ґрунтом. Значить, вибираємо ґрунтосуміші, легкі повітряно проникні, Можемо також самостійно робити, додаємо торф, кокосовий субстракт, різні перліти, вермикуліти, щоб наша земелька була легка, повітряно проникна і розсада в ній гарно розвивалася. А яким шляхом піти в цьому питанні, кожен сам собі вибирає і кожен сам собі знає, ніхто йому не указ в цьому. Щодо знезараження ґрунтосуміші, то хочу вам сказати, що переважно в магазині ґрунтосуміші виробники вже знезаражують, мають більш-менш відповідати вимогам, щоб у ній розвивалася чорна ніжка. Наприклад, я завжди перестраховуюсь. Я ще в магазині ґрунтосуміші, які компоную, докомпоновую, я ще проливаю марганцівкою. Так само, якщо ви компонуєте свою землю, якусь берете, пісок, землю, свій торф якийсь берете, також бажано якимись препаратами, де, які знезаражують, які заселяють мікроорганізми, які борються з хворобами, треба е, обробляти ці ґрунтосуміші. Чи можна не обробляти? Деякі мені люди пишуть, що от ви все показуєте, це ви ускладнюєте життя, це таким ніхто не займається. Я знаю, чесно, от вам скажу, що знаю людей, які не знезаражують землю і прекрасно розсада росте. Хочу вам сказати, якщо ви в собі впевнені, ви знаєте, що у вас буде дотримана і температура, і полив, і технологія вирощування, що ви вже в собі впевнені, можна і не знезаражувати, вже не гратися цим. Ось тільки якщо дотримана технологія вирощування і догляду за розсадою, ймовірність того, що появиться чорна ніжка, дуже мала. Крім того, що проливати марганцівкою, можна землю прокалювати в духовці, можна ще проморожувати землю, наприклад, виставляти на мороз. Ну, є різні способи. Кожен сам собі може вибрати, який спосіб йому підходить. Так, як висівати розсаду, щоб уникнути чорної ніжки? Тут хочу вам сказати, що це буде досить суб'єктивно. Тут я розкажу, як я працюю, а ви вже самі вирішуєте, чи підходять вам такі методи, чи ні. Є така практика у людей, і я так колись робив, але здається, мені здається, що це помилково. Що, наприклад, от, наприклад, в мене помідори, насіння помідорів, і нам треба посіяти помідори, потім вони будуть пікуватися, але перш за все їх сіють, просто розсівають. От, наприклад, у нас площа для посіву, і їх просто розсівають от, в хаотичному порядку. Я не знаю, чи вам буде видно. Просто в хаотичному засівають всю площу в хаотичному порядку, не роблячи при цьому рядків. І ці помідори, коли вони сходять, тут будуть всюди, все буде в помідорах. Чому це помилково? Якщо ви, наприклад, от ваші ці помідори всі посходили, і ви, наприклад, потім не вириваєте, не проріджуєте, от, наприклад, у мене теж така є практика, але я потім їх проріджую, вибираю, е, вибираю слабші, залишаю сильніші, але якщо ви їх не вириваєте, і вони у вас ростуть всі вкупі, Їм нема провітрювання, вони одна на одну лягають, затіняють, мішають одна одній, то в таких умовах дуже гарно розвивається чорна ніжка. Один з самих ефективніших способів, щоб уникнути чорну ніжку, це зворушування ґрунту між рослинками. Я хочу вам сказати, що я от, е, свої рослинки, коли в мене росла, розсада починає вже зійшла, я майже кожний день ранок, вечір всю свою розсаду простою зубочисткою, всю землю навколо розсади зворушую. Коли вона у вас розсіяна хаотично і на всій площі росте розсада, щось тут зворушити практично неможливо. Яка є альтернатива хаотичному такому посіву помідорів? Звичайно, сіяти помідори рядком. Можна робити бороздки і сіяти в бороздку помідору. Там хто густіше, хто рідше сіє. Тут бороздці йдуть помідори, між і тут бороздці йдуть помідори, і між бороздками, коли навіть вони сходять, ви собі спокійно е, зворушуєте, земля провітрюється, іде доступ кисню до мікроорганізмів, до землі, до коріння. Так, як я роблю посів? Перш за все, насипаю ґрунтосуміш в тому рівні, де має висіватися насіння. Цю ґрунтосуміш проливаю водою, на неї висіваю насіння помідорів. От, робимо рядочки, щоб все було гарно. Так, зробили рядочки. І далі беру землею сухою, не мокрою, помідори прикриваю. От. Ці помідори прикриваю. Звичайно, дехто скаже, що це дурниці, що це все видумки, але подумайте самі. Ми що робимо? На низу тут ґрунтосуміш пролита, тут пролита водою, вона там собі мокра, на неї лягло насіння, воно насіння потягне воду, а зверху ґрунт сухенький, він, звичайно, воду ще потягне, але він вже не буде забитий ні водою, тут буде такий ґрунт воздушний. Тому звертаю вашу увагу на деталі, що деталі грають велику роль. Можна різними способами, різними способами висівати насіння. Особливо такий метод добрий, якщо ваш тяжкий ґрунт. Є такі ґрунти, я знаю, і у мене такий ґрунт я брав колись, на, щоб сіяти насіння, що якщо ви зараз посіяли і зверху присипали ґрунтом і полили, Тут зробиться дошка. Тут зробиться дошка, розсаді буде важко сходити, не буде проникати повітря. Тут вже ми швидко будемо йти до чорної ніжки. Якщо ви висіваєте в стаканчиках насіння, також не сійте хаотично, не насівайте хаотично. Покладіть насінинку у одному кінці, другому, по боках покладіть насінинку, щоб ви, наприклад, от всередині могли пройти зубочисткою або сірничком і зворушити розсаду. Я це зворушування розсади роблю до самого, поки не висаджу відкритий ґрунт. Ще хотів особливу увагу звернути на протяги. Деколи цей момент упускається. У нас в квартирах, будинках, коли ще березень, коли ще включене опалення, нагріте повітря. І коли, наприклад, відкривається вікно для провітрювання, холодне повітря може поступати на розсаду. Переважно у нас розсада стоїть на підвіконнику, тому звідси гаряче повітря, звідси холодне повітря, дуже легко розсада може захворіти. Це може спричинити хворобу розсади. Чому звертаю увагу на цей момент? Бачу, що деколи цим моментом нехтують. Хочу звернути увагу на два методи, які ми лікують або профілактично діють на чорну ніжку. Бо вважаю, що деколи вони можуть бути шкідливими. Перше, давайте вернемося до марганцівки. Можна марганцівкою знезаражувати землю, можна знезаражувати насіння, але деколи слабим, слабким розчином марганцівки проливають розсаду, яка росте. Хочу вам сказати, що це може негативно вплинути на ріст розсад, оскільки слабкий розчин марганцівки все одно має знезаражувальний ефект, він вбиває мікроорганізми, але він вбиває мікроорганізми не тільки погані мікроорганізми, але і хороші мікроорганізми. А наші рослини розвиваються, живляться за рахунок взаємодії з мікроорганізмами. І коли ми вбиваємо всю мікрофлору, проливаючи, наприклад, марганцівкою, ми можемо сповільнити або зупинити ріст нашої розсади. Тому на це треба звертати увагу. Звичайно, коли є якийсь критичний момент, коли розсада почала пропадати і треба якісь вживати заходи, звичайно, можна одноразово зробити такий профілактичний захід. Далі хочу сказати за попіл. Ну, попіл – це взагалі улюблена тема. Є така рекомендація, і навіть я деколи так робив, що коли починається чорна ніжка, можна просипати попелом верх ґрунту, і е, тим самим ми зупиняємо розвиток чорної ніжки. Але хочу вашу звернути увагу. Попіл має дуже сильну реакцію, розкислюючу, лужну реакцію. Він моментально розкислює ґрунт. І коли ви, наприклад, готуєте свій ґрунт, до ґрунту цього додаєте попіл, ви його робите більш лужним. Потім, коли цим попелом ви просипаєте ґрунт, рятуючись від чорної ніжки, А може ще деякі навіть є такі, що готують е, розсаду, підживлюють витяжкою з попелу. Ви можете в ґрунт зробити настільки лужним, що деякі елементи не будуть засвоюватися. І ваша розсада зупиниться в рості і не буде нормально розвиватися. Тому враховуйте цей момент, коли ви, наприклад, готували вже свою ґрунтосуміш, давали попіл, потім неодноразово просипаєте свою ґрунтосуміш попелом, такі дії можуть негативно вплинути на розвиток вашої розсади. Давайте швиденько, як працювати з розсадою, коли вона зійшла. Постійно розсаду, ще раз повторюю, постійно розсаду я зворушую землю між рядками розсади, постійно між рядками землю зворушую зубочисткою, хто чим має, хто чим, хто хоче вибрати, я зубочистками зручно зворушувати землю, постійно зворушую землю. Розсаду ні в якому разі не кладемо в холодне місце. Я знаю, багато чув, що от, наприклад, є такі люди, що розсада там зійшла, там пророзпікували і виставляють на холодний балкон, хай там розсада закаляється. Якщо холодні є перепади температур, холодні ночі, і, холо, наприклад, ви перелили, або якась збереглася лишня вологість, розсада легко в холоді захворіє на чорну ніжку. Щодо поливу розсади. Зараз я, на жаль, не маю розсади, але я вам обов'язково зараз тут ставлю відео. Якщо ви розсаду вирощуєте в стаканчиках, наприклад, багато людей вирощують перці, баклажани або навіть помідори, старайтесь поливати, наприклад, стаканчики розмістити у ящику і поливати униз ящику, щоб верх стаканчика був, земля була суха, а внизу розсада собі коріннячком досягала води. По-перше, це уникнете переливання, уникнете чорної ніжки, буде гарно розвиватись коренева система, бо рослина буде своїм коріннячком досягати води і спокійно собі пити воду. І буде розвивати гарну кореневу систему. Буде завжди прагнути донизу, щоб краще поглинути воду. У ящиках, наприклад, в мене росте з одного боку розсада, з другого боку розсада. Я завжди стараюсь посередині ящика лити воду. Не лити прямо саму розсаду, а посередині ящика лити воду. По-перше, розсада буде прагнути коріннячком досягати до середини, буде розвивати своє коріннячко, а по-друге, тут, де росте розсада, не буде зверху залита і забита земля. Звичайно, це все має бути без фанатизму. Якщо у вас розсада росте за там, двадцять сантиметрів і за, за двадцять сантиметрів виливаєте воду, то вона може тої води не досягнути. Це, має, це звичайно, все має бути у межах кількох сантиметрів. Наприклад, там від розсади п'ять-шість сантиметрів можна проливати цю воду. Які препарати вам допоможуть запобігти появу чорної ніжки?
Це, звичайно, мікроорганізми. Я вже неодноразово у своїх відео розказував: Гуміфренд, Мікохелп, Азотофінт, повно всяких препаратів. Будь-які препарати вибираєте, щоб вони мали позитивну мікрофлору, щоб могла ця мікрофлора поселитися у землі, якій ви вирощуєте розсаду, і витісняла негативну мікрофлору. Тому можна додати просто, отут є порошками, наприклад, як Мікохелп, Азотофіт, можна додати в землю до посадки розсади. Потім, після того, як розсада вже зійшла, можна розсипати їх і змішуючи з землею, можна проливати, як гуміфренд. Також можна працювати фітоспорином. Тут сінна паличка, розводите ту кількість препарату, яка вам потрібна, проливаєте землю, готуючи її землю, готуючи її до вис-, до посіву насіння, і потім вже, коли розсада росте, проливаючи її профілактично час від часу, щоб сінна паличка працювала і боролася з негативною мікрофлорою. На мою думку, саме краще комбінувати препарати, що я і роблю. На початку, наприклад, я працюю мікохелпом чи азотофітом, потім з часом я вже додаю гуміфренд, щоб додати і міняти мікроорганізми, щоб негативна мікрофлора не мала ніякого шансу. Далі можна працювати і хімічними препаратами. Є такі препарати, наприклад, як Magnicur Energy, він розводиться за інструкцією, три міліграми дається на два літри води і проливається метр квадратний. Можна профілактично, коли ви посіяли, пролити, можна, коли у вас і вже розсада захворіла, або ви бачите, що вона хоче хворіти. Якщо ви хочете бути більш впевнені, що у вас все вийде, такий хімічний препарат, як Magnicur Energy, спрацює набагато краще, ніж біологічні препарати. На жаль, деколи біологічні препарати з тих чи інших причин можуть не спрацьовувати. Одна з причин – це може бути, що це буде підроблені препарати, або вони неправильно зберігалися. В багатьох препаратах вже неодноразово я казав, що є температурні режими зберігання, які виробниками, дистриб'юторами, ті, хто продають, не дотримуються. І навіть в наших домашніх умовах ми не можемо забезпечити, наприклад, там п'ятнадцять градусів, і ці мікроорганізми можуть не так діяти, як потрібно. Тому хто переживає, кого не виходить, для вашого спокою ви можете спокійно працювати Магнікуром Energy. Що ж робити, коли ви бачите, що є хворі рослини і вже почала розвиватися чорна ніжка? Хороше рішення пролити Магнікуром Energy, ну це за вибором. Також можна, наприклад, Е, просипати мікохелм. Тут є триходерма, просипати місця, де ви бачите, що розвивається чорна ніжка. Чому краще просипати от порошком? Переважно з практики, якщо вже розвивається чорна ніжка, то вже земля під розсадою залита водою. Якщо ви розведете цей препарат, біологічно розведете ще водою і дольєте ще розсаду, зробите ще болото, то вже практично там нічого у вас не вийде. Чорна ніжка може добити всю розсаду, бо все буде залите водою. В прекрасному вологому середовищі чорна ніжка ще буде краще розвиватися. Далі, можна легенько просипати попелом, але зважайте на нюанси, які я розказував раніше. Далі, обов'язково розсаду треба забрати з холодного приміщення. Якщо розсада стоїть, наприклад, на балконі і є перепади температур, чи є певний холодний період, обов'язково забирайте її з холодного приміщення. Обов'язково зворушити землю, щоб виходила волога, здійснювалося провітрювання і в ґрунт заходив кисень. І саме головне, якщо ви бачите, що ваша розсада або окремі там рослинки, пожовтіння якесь є на стовбурі, якісь рослинки почали падати, листочки почали в'янути, або деякі рослинки такими тонкими почали робитися, зразу всі хворі рослинки забирайте. Постійно розсаду свою треба перевіряти. Будь-яка хвора рослина, зразу не треба її жаліти, зразу треба її забирати, щоб хвороба не перекидалась на інші рослини. Хочу вам сказати, що в мене також, хоч я і знезаражую, хоч я стараюсь дотримуватись певних правил агротехніки, не переливати, щоб не було в холодному, стараюсь мікроорганізм. Звичайно, певні якісь рослинки можуть захворювати, але я зразу їх забираю від інших рослин, випад певної кількості розсади завжди може бути. Краще спрацювати на випередження, і тоді ми будемо мати здорову власну розсаду. Отаке сьогодні відео. Надіюсь, що вам буде воно корисне. Всім дякую за вашу увагу. Бажаю виростити вам гарну, якісну розсаду і отримати рясний врожай. Всім мирного, мирного неба!